Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в Скібіді Tower Defense, і краєм ока ви могли вже побачити, що мій ранг номер 4. І лишається мені все на все 100 XP для того, щоб перейти на п'ятий. А на п'ятому ранзі у нас з'являється Extra Money Ability якась, да? Extra Money Ability, да. І воно буде нам щось давати. А що воно буде давати, я, якщо чесно, не знаю, бо зараз поки що я спавнюсь в Endless моді вже не з 200 доларами, а з трьома сотнями. Це так на них ухри-мухри, я хочу сказати, тому що це все ж таки перевага. Перевага хороша, перевага велика. Далі у мене вже є 18 юнітів, я можу поставити замість 15. Це плюс 3 юніта. Це не хухри-мухри. І зараз ми швидесенько попробуємо нафармити тупо 100 XP. Я просто більше навіть фармити не збираюсь, тому що я хочу подивитись, що робить наступний наш spell, який буде доступний у мене, і я не знаю, як мені його буде активовувати, як це все буде відбуватися, що він буде точно так давати, але якісь екстра гроші, це штука цікава, і якщо це на шару, то <laughs> це буде дуже круто. Ну, якщо зверху там бабла тобі накидує якесь, то це мега-мега кайф. Може, це плюс типа гроші за кожну хвилю, поняв, ще бонусом зверху дає більше. Може, ще щось, я не знаю, бо із-за того, що стає більше юнітів, ти не встигаєш їх усіх повністю викачувати. От, в цьому весь прикол. Але я сподіваюся, що все там буде плюс-мінус чікі-пуки, бо поки що, бачите, третя хвиля, в мене три санти, один даже викачаний, і в цілому це дуже і дуже хорошо. Але мені треба бабла, щоб поставити ось цього перця, щоб він нормально так валив, щоб все було чітко. І в цілому, щас я даже не буду супер якось там рівно все пробувати виставляти, тому що я все на все візьму його, поставлю як-небудь, дойду там до хвилі так десь 20-ї, я думаю, і цих 100 XP я на easy нафармлю. А до 20-ї хвилі можна дійти максимально-максимально швидко. Головне просто, чим найшвидше мені цей ранг апнути. Я сіки грав, сіки фармив. У мене сіки там уже 20 XP, чи скільки там, я вже й не пам'ятаю, ну, у мене тисяч сіки, 20 XP це, я не пам'ятаю точно, скільки в мене її вже є, але це не хухри-мухри багато. Тому зараз ми швидесенько просто дотулюємо до там 20-ї, 25-ї хвилі, як там воно швидко піде, я не знаю. По ідеї, це займе мене менше, ніж 10 хвилин, і ми зможемо подивитися, що дає наступний spell, бо я впевнений, що не кожен з вас зміг би зараз докачатися до такого рангу, бо багато хто просто менше грає в гру. Ну і я не сильно там хвалюсь тим, що я капець там награв, я не супер багато і грав, просто я, ну, старався награти якомога більше. От, я у вільний час теж пробував прокачуватись, і не в вільний час пробував прокачуватись, і потихеньку, помаленьку у мене вийшло докачати до п'ятого рангу. Дальше, звісно, теж прикольно, бо там нібито на ранзі сьомому в тебе з'являється шостий слот юніта взагалі. Їх ось опять, а в мене ще шостий може буде появитися. І це прям вообще жесть. Типа, до цієї ось пачки, наприклад, взяти ще ліпрікона, да? То можна ще далі доходити. Бо хайпери будуть далі доставати, всі будуть далі доставати, цей чувак буде далі доставати. Ну, це теж дуже круто. Наприклад, ще шостого типа такого взяти. Або до того всього взяти якогось іншого типа, теж він, ну, доволі таки прикольний буде. Так, прокачуємо швидесенько сант наших. Там уже вийшов бос, мені би цього чела теж на другий level так апнути. Але трошечки зараз мені бабла не вистачає. Ну, і нічого страшного, я думаю, скіп буде десь, коли цей чувак ось дойде. Опа, за 1000 апаємо, щоб ти наніс йому якомога більше демеджа, і ти наносиш, і хорошо, слава Богу. Ми прокачуємо все далі.
Ну і все, йому хана, він тут з цієї сторони точно вже помре. І можна буде абсолютно ні про що не паритись. Так, що там далі? Далі чели у нас уже по 2000, тебе 2500, ну то ж немало, ладно. Тоді давай прокачуємося помаленьку. Помалесенько прокачуємося, поки з'явилися леві такі кошти невеличкі. Я, в принципі, був би не проти поставити десь ось тут діджейчика, щоб він ти чисто 5% тако добавив, точніше 10 даже, я би сказав, тому що 5 таких, 5 таких, разом то 10, да? І все, чи нас. Тебе за 3000 прокачуємо. Ти тут чуть-чуть дамажиш, можна тебе за 500 підкачати, щоб там ще більше було бонусів. І в тебе все було чики-пуки. Так. Дальше тебе за двушку теж прокачуємо, тебе за двушку прокачуємо. І кайфуємо. Так, я оце думаю, прокачувати тебе за 2,5 чи ні. Напевно, треба, бо пішли мініганчики, в них по 30 тисяч, це немало. І треба їх якось валити. І тут ось мініганчик такий нормальний шурує. Так що треба їх якось щас дамажити, дамажити, дамажити. А це все зможе чел зробити вже на третьому рівні своєї прокачки. І тим самим у нас уже 16 хвиля. Ми спокійно зараз докачуємося чуть-чуть далі. Я думаю, що я ось скоро поставлю Астро Тойлета і, ну, вже можна буде взагалі не перейматись ні про що, тому що він буде теж доставати супер далеко. Цього ще підкачаю, він теж їх всіх різати буде дуже легко. Типа 20-ту хвилю, 25-ту, тільки одним оцим міні-сігмою можна пройти спокійно, взагалі не задумуючись ні про що. І мені це дуже подобається, якщо чесно. Диви, мініганчики хеп, розсипались і все, чиназис. Я максимально довольний, що я оце дійшов до такого рангу, але це ще не кінець. Я хочу дойти прям до максимального. Мені дуже сильно хочеться нафармити купу-купу рангів. Бо це реально класно, бо чим більше в тебе ранг, чим швидше я його докачаю, тим більше у мене буде шансів попасти в топ-100. Ну, можливо, в мене й не вийде попасти в топ-100, але я дуже в це вірю і <laughs> я був би дуже не проти це зробити. Так, можна сам далі не особо не докачувати, тому що ми все рівно не плануємо шурувати кудись там супер далеко. Мені би просто 100 XP, і я думаю, що я вже 100 XP нафармив, мені би тільки знайти когось, хто буде дуже швидко йти, щоб він дуже швидко дійшов до фіналу. А хто може в нас дуже швидко піти? Я думаю, десь на 30-й хвилі буде бос, нібито, да? Який зможе пройти супер далеко, який буде бігти супер бистро. І тоді ми його просто візьмемо, пропустимо, абсолютно не парючись, і все. Вийде так, що ми підфармимо трошки більше XP, чим хотілося би, ну нічого страшного. Я думаю, в цьому великої проблеми не буде ніякої, так що можна чилити. Так, Астро ми ставити не будемо, я поставлю просто хайпера, ще себе бистренько підкачаю, щоб ми швидше дійшли до 30-ї хвилі і кайфували. Опа, почекай, ось швиденькі чили, все, ми продаємо, хай проходять. То не є великою для мене проблемою, тому що мені треба тупо, щоб вони пройшли. І я думаю, що їх дуже достатньо, щоб зламати мені базу на 25 хвилі. Я думаю, що навіть типа двоє-троє з них зламають мені базу. Хоча я не впевнений, але їх тут наскільки багато, що мені точно вистачить всього абсолютно, тому я можу даже по поводу цього не перейматись. Там ще воно Нянкет пішов, так що давай, бемц. Бемц, бемц, бемц. Все, 4 штуки, 160 XP, кстати. А мені хвате? Мені треба було щось 100 рівно, чи 99, чи 110, щось типу такого, чи 120 даже. Щас побачимо. Да, я пройшов! Nice, п'ята хвиля! Чувак, п'ятий ранг.
Наступний ранг Камера Про. Ось до він ще 5% більше голди. Ну, мені це супер сильно не надо, але ось екстра ability. Ось це прикольна штука. Екстра гроші, прикинь. Що вони дають, я не знаю. А, отримайте 100 грошей, помножених на поточну хвилю. Типу, якщо я це виконую там на хвилі 10, то я получаю 1000 просто бабла зверху. Давай ми зараз перевіримо, як це все буде точно працювати. Бо, скоріш за все, один раз її можна тільки використати, або там є кулдаун. Я не знаю точно, але я би зараз це затестив. Типу, там на хвилі 10 можна нажати ці екстра гроші ще на 20 і получити дуже-дуже багато капусти. Да, ось у мене є екстра гроші, X1, типа, і в мене є кнопка. Обалдеть. І виходить, що я зараз можу супер-супер далеко дойти, но я б не сказав, що мені це сильно потрібно. Мені більше потрібно просто подивитися, як воно працює. Але воно ну, нажимається тільки один раз, і кнопка потім, походу, пропаде. Я не думаю, що тут є кулдаун якийсь на цій кнопці. Ну, прикинь тако, ну, на сотій хвилі тобі вже й не треба, по суті, ці бабки. Але коли ти помаленьку пробуєш проходити, і ти йдеш просто на результат, щоб пройти якомога далі, а потім, коли ти продаєш уже оцих подарків, тобі тупо не вистачає бабла, то по суті на 80-й хвилі ти отримуєш, ну, не так багато грошей, як я поняв. Ну, типа 8 тисяч. Це мало. Це дуже мало, я не знаю. Так, прокачуємо і цього чела, і цього чела. Щас все те саме робимо, просто чисто на якійсь із хвиль, там на 20, чи на 10, чи на 15, я нажму на цю кнопку, подивлюсь, що воно точно дає. Ну і наскільки багато тих грошей. Давай скіпчик, бо мені треба тут уже вбивати тіпів. Фух, непогано. Мені здається, що дуже класно використовувати ці теми, використовувати цю кнопку до того, як ти прокачав усіх сант. Щоб якомога швидше прокачати ще цих сант, щоб якомога більше хвиль тобі давалось якомога більше грошей. Типу, ну так це розраховано, мені здається, бо ну нема сенсу включати його на хвилі 80, 90, тому що там уже, по суті, ну така сума буде для тебе незначною. А от на начальних етапах, типу, зараз мені 700 баксів дасть, да, то я прокачаю ось цього типа, наприклад, зверху, поняв? Це все одно немало. Це хорошо, типу, бистріше прокачається, значить, більше буде давати грошей в перспективі. Це якось так, напевно, працює, хоча я точно не впевнений. Напишіть в коментарях, до якого рангу ви дійшли. От, поки дивитесь цей відос, то в мене вже, можливо, трошечки більший ранг, но я не впевнений точно, бо я хочу, звісно, максимально багато рангів вкачати, але кожен ранг вкачується все складніше і складніше, і тому, можливо, деякі ранги будуть вкачуватись і не один день, а можливо і два. Бо не цілий день я ж граю в Скібіді Tower Defense, в мене є і інші заботи різні, але прокачуватись мені конкретно подобається. Все-таки п'ятий ранг поки що в мене в знайомих у всіх менші ранги, і мені здається, що я проходжу, ну, тако бистренько достатньо. Стараюсь, по крайній мірі. 10-та хвиля, кстати. Щас ми подивимося. Так, тебе за штуцер ми прокачуємо. Тебе за штуцер теж ми прокачуємо, і кайф. Бо бачиш, зараз 11 хвиля, це мені по суті дадуть 1100, це мені навіть не хватить Санту прокачати, поняв? Тому я навіть не знаю, наскільки це, ну, наскільки це вигідна кнопка і в яких реаліях вона повинна нажиматись. Ну ладно, байдуже, давай зараз нажмем. Бем. 1200 мені дало за 12 хвилю. Ну, в принципі, так як я і думав. В принципі, так як я і думав, непогано. Все одно 1200 халявних, це так-то не хухри-мухри. Це можна в якийсь момент, коли тобі супер прижимає і нема бабла щось десь поставити, ти нажав кнопку, бем, поставив.
З одної сторони, да, це хорошо, можна так реалізувати. А з іншої сторони, можна реалізувати тим чином, що ти просто швидше допрокачуєш санд. Це ж реально теж крута тема. І тебе було б хорошо за 2500 прокачати, але я завтикав. І можливо, ще цей Large Toilet просто пройде. Хоча, може, і не пройде. Ні, не пройде. Головне, щоб оцей мініган не пройшов. Тому вже на наступному скіпі треба буде тебе прокачувати. По-другому тупо ніяк, але нічого страшного. За 2500 ми тебе качаємо, тебе за двушку теж качаємо. Та й в цілому хорошо. Я б даже навіть сказав прекрасно. Кнопка класна, кнопка потужна, чом би й ні. Да, в общем, я так подумав, якби я щас нажав кнопку, мені би дало 1900, і щоб ці 1900 дали мені щас. Та по суті, ну, глобально нічого не змінили. Тому оцю кнопку треба нажимати десь на 10-й хвилі, я думаю. На 10-й хвилі саме-саме оптимально її нажимати, мені здається. І я так буду робити, скоріш за все, якщо не побачу якихось інших приколів, що можна використовувати цю кнопку. Бо поки що я реально вірю в те, що на 10-й хвилі це найкращий варік, куди її можна нажати. А так, то в мене вже чел на максимумі на 21-й. Ми ставимо сюди діджейчика. Діджейчика разик підкачали, ставимо сюди Астро. І тактика починається, дуже легка. Астро чуть-чуть підкачується, щоб він доставав. Діджейчика теж можна пізніше чуть-чуть підкачати, то не є, в принципі, великою щас різницею, проблемою і так далі. Просто Астро тип качається і кайф. Потім він буде доставати сюди до бази. Аби був би у мене ще шостий слот, я б тут ліпрікона десь втулив би, щоб він би цьому Астро і цьому челу теж ренджі додавав. І було би вообще супер. Дивись, Астро вже доволі таки прокачаний, далі ще плюс 5, а далі ще буде плюс 10. Так що, по суті, він буде сюди добре доставати. І буде прям відразу заповільнювати всю цю пачку, потім десь ось тут виставляться хайпери по полоски і почнуть конкретно швидко навалювати оцим типам і не випускати їх з бази. Не випускати з бази буде саме Астро, а остальні будуть просто їх різати в той момент. І все. Все це дуже легко робиться. Максимально проста тактика, щоб доходити супер далеко. Головне просто правильно виставити хайперів, щоб вони дуже-дуже сильно хорошо починали бити цих юнітів. Тому що якщо виставити їх чуть-чуть кривовато, потім десь на хвилі 80 і так далі, вони будуть уже доходити плюс-мінус сюди. А це трошечки неприємна ситуація, краще їх не випускати просто з бази. Бо коли вони вже десь сюди доходять, щоб дойти якомога швидше далі на автоскіпі, то прийдеться отут нажимати оту кнопку постійно просто. Просто постійно прийдеться нажимати, а зараз цього робити не треба, тому що все і так максимально хорошо. Так, тут бонус попався, хорошо, але трошечки шкода, що він пошевелився, це дуже неприємно, але нічого страшного. Головне максимально рівно їх щас виставити, а воно не хоче вже виставлятися, бо він пошевелився. От, в принципі, в цьому вся задача — зробити максимально так, щоб вони були максимально ближче до оцього спавна, щоб якомога більше хайперів були під діджеєм і були ближче до Спавна цих челів. Бо те, що тут можна поставити, це понятно. Тут треба поставити. Ще тут, звісно, можна одненько. Отако. Ось на 30-й, кстати, бистрий тип, старіна, але він нам особо не надо. Нам треба отут поставити юніта якось. Ну, юніт ставати тут тупо не хоче ніяк. Ладно, нічого страшного. Просто прокачуємо хайпера, той, що саме ближче до спавна, щоб він якомога більше і бистріше почав всіх дамажити, щоб все було максимально чітко. А, я ж і Астру був не вкачав, а я думаю, що так, що вони так швидко йдуть? Бемс, все вкачати. Тепер зараз вони вже будуть іти максимально повільно, щось я провтикав в якийсь момент. Ну нічого страшного. Зато 65 радіуса доходить далеко, всіх зупиняє, кайф. Сидиш просто собі і починаєш качати хайперів. І всю дорогу ти будеш їх качати, тому що слотів у мене багато, і я навіть не встигну їх всіх викачати до того моменту, як програю. Але це не саме головне. Саме головне те, що я дуже швидко доходжу до великої хвилі і тим самим получаю дуже багато XP. В общем, друзі, тактика максимально шалена, і якщо ви хочете теж получати дуже-дуже багато XP, проходити, качатися, то в принципі ось так воно все відбувається. Ви просто наставляєте тут купу хайперів, потім я щас вам покажу плюс-мінус, як це все буде виглядати в подальшому. Типа тут появиться хайпер, потім тут появиться ще один хайпер, може навіть не один, ну в мене завжди влазить один, я не знаю, я просто якось коряво його ставлю. Потім ще тут ставиться хайпер плюс-мінус, потім ставиться хайпер ще й тут. Потім можна поставити ще хайпера і отут, отако. І якщо сильно захотіть, то можна хайпера поставити якось ще сюди втулить, сюди втулить, ось до, у мене вже нема місця. І ви просто їх викачуєте, стоїте на автоскіпі, доходите до 100-ї, до 110-ї, може тут показуватись, но потім до вас дойдуть в глічі все-таки, і вам напише десь там 90 плюс хвиль, і ви отримаєте свої 1200 XP, і так далі, і так далі, і так далі. І це все проходиться, ну ось 52 хвилі, 16 хвилин, це 100, там 104 буде на 30, на 32 хвилині, десь тако. І все, і чиназис. Тому, друзі, в общем, отакі от справи. Якщо ви хочете качатись, то ось вам тактика, легко, просто і кайфово. Так що не забувайте підписуватись на канал, ставити свої вподобайки і всім пока!